Сьогодні, 16 березня, Зміївщина прощалася з героєм. На 26-му році життя зупинилося серце мужнього воїна В'ячеслава Пивовара. В'ячеслав з честю пройшов свій зовсім короткий, але яскравий шлях військовослужбовця. У травні 2023-го хлопець став на захист держави, воював у складі десантно-штурмової бригади на Бахмутському напрямку Донецької області. Комунікабельний, сміливий, відповідальний, завжди готовий до складних військових завдань. У ході запеклого бою В'ячеслав отримав важке поранення. Кожен день у військовому шпиталі – це боротьба за життя, але наслідки поранення, втрата найдорожчої людини матері, яка не витримала напруги і хвилювань, призвели до зупинки серця. В'ячеслава не стало 13 березня. У мирному житті він мав багато друзів, його поважали та любили. Навчався у Зміївському ліцеї номер 1, потім у Слобожанському професійно-енергетичному ліцеї, працював на виробництві. Мріяв створити сім'ю, збудувати власну оселю. Але війна перекреслила всі надії і сподівання. У В'ячеслава залишились рідні – батько, бабуся, сестра. Ми склоняємо голову у скорботі і поділяємо вашу біль. Життя воїна, обірване у самому розквіті – це трагедія, жах і неприйняття. Вічна слава тобі, захиснику! Ти наближав нашу перемогу і з честю виконав свій обов'язок перед Україною. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.